Історія заробітчанина. Розказуй, де ти був, що ти робив і як ти докотився до того, що вернувся в Україну і знову став працювати в Україні.
Ну що, як всі хлопці їздили по Польщах, по Москвах колись ще. А я так само їздив, бо не знав, як вдома заробляти. А тут жінка каже: "Все, прекратилася твоя Польща, їдь додому".
Скільки років ти попрацював сумарно в Польщі?
В Польщі? 7 з копійками років.
Угу. Які там, до речі, умови? Бо ж у нас багато хто, ну, знає, що люди їздять на заробітки.
Знаєш, умови скрізь є різні, так як і в нас. Скрізь є різні. Де є, як то кажуть, апартаменти, а де-не-де живеш як...
Так, що в тебе, які апартаменти були? Були лакшері?
Було, як перший раз приїхав. А потім стало все хуже і хуже.
<laughs> Перший раз був, знаєш?
Да, не путайте, як то кажуть, це, як в тому анекдоті, да?
<laughs> Да. Так що перший раз замануха.
Да, було добре, але потім дома лучше. Дома набагато краще.
А саме головне, що бачиш, як діти ростуть, бо...
Це саме головне. Ще раз
діти вже великі, правда?
Так, саме меншому 5 років. Знаєш, як йому добре, як я кожен вечір чи кожну суботу приходжу додому і там цукерочка, чи ще що, чи іграшку, чи машинку.
Так, значить, закликаємо підприємців створювати робочі місця. Заробітну плату достойну треба.
Так.
Щоб більше як в Польщі була, щоб наказати тих пшеків. А то називають нас там всякими, правда?
Ну, то-то.
Так. І що ж, запрошуємо до співпраці і клієнтів, і працівників. Так що будуємо Україну разом. Всім привіт.